Ми вперше отримали запрошення від Повітряних сил США на змагання, які відбудуться в березні в США. Відбіркові змагання у нас тривали два дні, але до, перед тим ми вперше провели тренування. А як показала практика, що це якраз хороший такий алгоритм, коли спочатку спробують свої сили, тренуються, а далі вже можуть перейти до змагань, так як в нас зараз наших хлопців і дівчат в більшості немає можливості тренуватися і готуватися. Тому такі збори – це якраз можливість зібрати нашу ветеранську спільноту, її розширювати. Міністерство у справах ветеранів насправді розробляє кілька програм по розвитку адаптивних видів спорту. Наразі ми працюємо спільно з експертами над розробкою єдиної методології фізкультурно-спортивної реабілітації. Ми відкрили в Інституті фізкультури перший центр ветеранського розвитку і на базі даного вищого навчального закладу плануємо підготувати окремі навчальні програми і ті, які будуть спрямовані на підготовку тренерів, менеджерів для впровадження даної професії в громадах. Ми будемо працювати з обласними військовими адміністраціями, з місцевими владами, щоб створювали також у себе місцеві програми по підтримці адаптивних видів спорту.